Вас вітає компанія ВІДІ Автомобілі з пробігом. До вашої уваги пропонуємо Ford Ranger XL 2021 року випуску із дизельним 2-літровим двигуном, із додатково встановленим захистом переднього бамперу, захистом заднього бамперу. Також є підніжки, додатково встановлена лебідка. Також є багажник верхній, є захисний тент. Так виглядає основний відсік багажнику. Автомобіль має гарну комплектацію. Це шестиступенева механічна коробка перемикань, електросклопідйомники. Також є система екстреного гальмування, адаптивний круїз-контроль, система утримки у полосі. Пробіг даного автомобіля складає 6000 км. Є блокировка диференціалів та допомога при спуску. Мультифункціоноване рульове колесо. Автомобіль п'ятимісний. Запрошуємо на тест-драйв до нашого салону, де також є можливість переглянути понад 100 перевірених авто.